Це літо, звичайно, і так спекотне, але стає ще спекотніше, бо у нас тут за прогнозом насувається величезна хвиля суперечок, хто ж краще, Конрад чи Джеремайя. Градус – суцільна драма. Так, люди добрі, нещодавно у нас вийшли три перших серії другого сезону «Цього літа я стала вродливою», і я просто чекала на цей момент, щоб нарешті поговорити про цей серіал з вами. Усім привіт, мене звуть Олеся, я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали і кіно, про косметику і стиль, і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь і залишайте вподобайку на це відео прямо зараз. Якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше. Готуйте собі чайочок або кавусю і до роботи. Хто взагалі не знає, що відбувається, серіал «Літо, коли я стала вродливою». Це в нас серіал за історією з книжкової трилогії, яких я не читала, але я дивилась перший сезон. І у першому сезоні нам розповідають про Беллі. Вона їде з мамою Лорел і братом Стівеном на усе літо у пляжний будинок. Вони так роблять кожного року ще з дитинства Беллі. У будинку також живуть Сюзан та її два сини, Конрад старший і трішки молодший Джеремайя. Сюзан колись жартувала, що Беллі стане нареченою одного з її синів, і раніше це було смішно, бо усі були дітьми, але зараз це перетворюється у реальність. І от знаєте, улітку зазвичай дуже важко читати такі важкі, серйозні книжки. Хочеться чогось легкого та літнього. Те саме з серіалами і кіно, і от літо, коли я стала вродливою, саме з таких. Так, тут багато драми і розкриваються доволі такі серйозні теми інколи, але нам показують емоції, життя і усе це з таким літнім вайбом. І що мені найбільше подобається, так це те, що це підлітковий серіал, який не сексуалізує підлітків. Тут дійсно віриш, що це підлітки, а не зірки, ну ви розумієте. Якщо ви ще не дивились, то я вам дуже рекомендую, особливо зараз, ну бо літо. Але на цьому частина закінчується, і не говоріть, що я вас не попереджала.
Без спойлерів.
Наразі з другого сезону ми маємо 3 серії з 8, і якщо ви не дивитиметесь, але хочете бути у курсі і обсудити всіх персонажів разом, або не боїтесь спойлерів, або не хочете чекати на український дубляж, я подивилась це в оригіналі і зараз вам усе розповім. Тож у другому сезоні стається те, чого ми так усі боялися. Ні, не те, що Беллі урешті-решт вибрала Конрада, хоча і це також. На жаль, Сюзан, мати Конрада і Джеремая, все ж таки помирає, і ми бачимо, як її смерть впливає на кожного персонажа. І особливо на Беллі, ну бо це головна персонажка. Починається сезон з того, що Стівен, брат Беллі, вступає до університету, і не аби якого, а до Принстону. А от у Беллі оцінки стають все гірше і гірше. Але це відбувається наприкінці шкільного року. Тож нам по шматочкам починають показувати, що сталося за цей рік взагалі. Повертаємось у кінець першого сезону, де Беллі і Конрад такі щасливі, але коли Беллі про них з Конрадом розказала Джеремаю, Джеремай дуже розізлився і образився, попередивши, що Конрад розіб'є Беллі серце. Тож, дивлячись на усе це, Беллі та Конрад таки подумали і вирішили поки що залишитись друзями. Декілька місяців вони спілкувались по телефону, але потім на Хеллоуін Конрад не витримав, приїхав до Беллі і вони поцілувались. Потім взимку вони поїхали тільки вдвох до літнього будиночку, і там сталося те саме, що ви й подумали. Вони пили какао. Але не можу не сказати, що цю сцену дуже добре зобразили. Без оцієї вульгарності, як зараз дуже полюбляють. І ось у цьому випадку я взагалі не проти таких сцен у підліткових серіалах, де фігурують підлітки. Чисто і ніжно, а не то як У деяких. Але стосунки Беллі і Конарда ставали все гірше і гірше після цього, як, до речі, і стан Сюзанни, і вони з Конардом сюрприз-сюрприз розстаються.
Зимовому балу.
Я ворожка.
Бо Конард взагалі закрився і поводив себе як І знов таки, я розумію, чому, але разом з цим я не розумію, чому, але про це трішки далі.
Скотиняка.
Тож стаються похорони, але на похоронах Беллі застукує Конарда з якоюсь іншою дівчиною і влаштовує через це величезну сцену. Не питайте. І це все, що нам відомо з минулого. Знов переносимось у теперішнє, і у теперішньому Джеремайя дзвонить до Беллі і говорить, що Конард зник. Туди-сюди, і ось Джеремайя і Беллі вже вирушають на пошуки. Це їм вдається провернути без проблем, бо мати Беллі випускає нову книгу і наважується на її просування, тож відправляється на конференцію. І, власне, нічого про усі ці пошуки навіть не знає. Беллі з Джеремайя нарешті говорять нормально, трішки миряться і знаходять Конарда у літньому будиночку, який, виявляється, продається. Бо будинок належав Сюзанні, і ось коли Сюзанни не стало, усі права на будинок переходять до її сестри. Яка пацючка така на похоронах не була, а як треба продати дім і получити грошики, так вона тут як тут. Вже втрьох вони, тобто Конард, Джеремайя і Беллі, намагаються запобігти продажу дому, але не вдається вмовити ні тітку, ні батька на те, щоб дозволив взяти збережені кошти хлопців на освіту і життя і купити на ці кошти дім. Додому біля пляжу також приїжджає Стівен, тобто брат Беллі, і її ліпша подружка Тейлор. І ось третя серія закінчується тим, що оті п'ятеро збираються у цьому літньому будиночку і думають, як цей дім залишити. Початок, в принципі, непоганий, і мені вже є що сказати. По-перше, Беллі. Чесно, я трішки співчуваю Тейлор, бо я б не хотіла собі мати таку подружку, як Беллі. Я розумію, що це підлітки і Беллі або 16, або 17, точно не пам'ятаю, але girl, подруга з неї дуже не дуже. Вона настільки сконцентрована на собі, на своїх переживаннях і на Конарді, що забуває про своїх друзів і взагалі про всіх інших. Тому, коли Джеремайя накричунькав на Беллі, що її не було поруч, коли Сюзан не стало, а Джеремайї дуже був потрібен друг, і Беллі начебто говорила, що вони супердрузі назавжди, я погоджуюсь з Джеремайєм, можна і покричунькати. Це завжди про неї, як вона почувається, як вона переживає. Їй говорять, як складно іншим, вона одразу це перекручує на себе. Це не сильно начебто бісить, але якщо Беллі не зроблять розвиток персонажа, ось тоді це буде проблема. А от що вже зараз проблема, так це те, як Беллі поводиться з почуттями інших. Там була така сцена у авто, коли Джеремай і Беллі начебто вже помирилися, і Беллі така кладе свою руку на руку Джеремаї. Я знов таки розумію, що це підліток, і на неї дуже довго ніхто не звертав уваги, а тут одразу два хлопці, чи навіть більше, і усі такі гарнюки. Але це не привід гратись з ними. Ну і ж буквально секунду назад Джеремайя говорив, що його серце дійсно було розбите, і що він гуляв з іншими дівчатами тільки для того, щоб не виглядати слабким і сумним. Хоча насправді йому було дуже боляче, що Беллі все ж таки обрала Конарда. І виходить, зійшлася з Джеремайєю тільки через те, що Конард був холодний. І видно, що йому досі боляче, а Беллі бере і робить ще болючіше, роблячи якісь натяки і даючи надію. Навіщо таке робити, якщо ти кажеш, що ти дорожиш людиною? Конард, як багато Едвардів Калленів взагалі розвелося зараз, ви не помітили? Знов цей холодний, завжди страждаючий, загадковий хлопець, який теж ображає тих, на кого, за його словами, йому не начхати. Ну так, ну так.
Брехунькати не буду. У першому сезоні на початку я навіть і була у команді Конарда, бо Беллі ж любила саме Конарда завжди. І начебто Конард був зацікавлений у Беллі, але оця поведінка, і це у 23-му році, коли кожен знає, до кого треба звертатись, якщо у тебе є психологічні проблеми. Ну реально, хлопцю дуже потрібна терапія, бо ну це вже не діло. Можливо, я вже задоросла для цього, але коли до людини так важко достукатись, і треба танцювати танець з бубнами, щоб вичавити хоч якусь емоцію, хоч якесь слово з нього, це ненормально і не романтично. Це виснажливо. Я розумію, знов таки, він втратив маму, і він бачив, як мамі стає все гірше і гірше з кожним днем. Це складно, дуже складно, але його це не виправдовує, бо він нічого з цим не робить. Він зникає, змушуючи переживати брата. Ні привіт, ні до побачення, а якщо з ним щось трапилось, бо судячи з його поведінки, він може. І я, до речі, трішки переймаю, що щось таке і може і трапитись. Інше діло Джеремайя, ось це дійсно щось новеньке з точки зору персонажей, бо я навіть зараз і не пригадаю так швидко когось схожого. Тільки он молодого Деймона Сальватора з «Щоденників вампіра», і те тільки тому, що це той самий актор. Ви про це знали? І, до речі, тільки зараз подумала, що оця ось історія Беллі Джеремайя Конард мені дуже нагадує Єлену Деймона і Стефана. Ну що там персонажка з комплексом жертви, яка не може визначитись між двома братами, що тут. Аж дежавю спіймала. Хоча заради справедливості Беллі не така бісяча, як Єлена. Через Єлену я кинула дивитися серіал на перших сезонах, бо вже задовбалася. Та зараз не про це. Якщо не брати до уваги, що Джеремайя такий, як би так сказати, вітряний хлопець, то з цією, то з іншою, чи навіть іншим, ну бо є у нього такі вайби, я б навіть сказала вайбі. Але в іншому він доволі таки класнючий персонаж. Він розуміючий, підтримуючий, веселий. Ну ви зрозуміли, в якій я команді, так? Хоча насправді ні. Навіть якщо і так з двох братів я за Джеремаю, але для Беллі я навіть би така, щоб її ендгеймом став хтось взагалі інший. І навіть не обов'язково Кем Кемерон, це може бути взагалі якийсь новий персонаж. Але я б дійсно не залишала її з жодним з братів. А ви, до речі, що думаєте про цей трикутник? Ну бо занадто драма між ними усіма. Це все-таки перші спроби стосунків, а перший млинець, як правило, нанівець. Тож було б логічно. До речі, про усю цю драму. У якомусь епізоді Беллі говорить, що не розуміє матір, яка була з батьком дуже рівна, що ніякої іскри, а ось вона хоче таких стосунків, щоб начебто аж струмом било. І от начебто з Конором є таке. Але <laughs> проблема у тому, що у реальному житті, люди добрі, оці метелики в животі, це якраз таки сигнал від вашого організму, що треба тікати і якнайшвидше, і якнайдалі. Я от у підлітковому віці також дуже часто плутала метеликів зі справжніми почуттями. І вгадати що? Жодного разу це добре не закінчувалось. Про погане. Стівен. Знов таки брехунькати не буду, мені подобається зовнішність актора. Тож я дуже довгий час закривала очі на його поведінку. Що, до речі, теж один з найважливіших уроків, бо зовнішність – це ще далеко не все, запам'ятовуємо. Цього сезону я не можу, навіть мене він вже став бісити. Я навіть не уявляю, як там ті, хто з самого початку до нього ставився об'єктивно. І я розумію, що Принстон – це неабиякий рівень, але робити з цього повністю свою особистість, ну таке собі. Він думає, що він розумніший за інших, поводячи себе повністю навпаки. Навіть гірше, ніж новий хлопець Тейлор, але до нього ще дійдемо.
Я навіть встигла за ці три серії зловити з нього крінжі, коли він приревнував Тейлор до її теперішнього хлопця, який співав на вечірці без футболки, і Стівен також зняв футболку і намагався стрибнути у натовп, але його ніхто не зловив. І це, типу, найрозумніша людина, ви хочете сказати. І те, що він знов звертає увагу на Тейлор тільки тому, що вона тепер стала, типу, недоступною, чи що змінилось? Я, чесно кажучи, не передивлялась перший сезон перед переглядом другого, але якщо я не помиляюсь, у Стівена був інший любовний інтерес, чи воно розійшлися? У будь-якому випадку Тейлор не була номером один для Стівена, тому хай гуляє далі. Звичайно, теперішній хлопець Тейлор не найкращий варіант для Тейлор, так можна сказати, та все ж таки. Капець, оте точно Тейлор не щастить щось. Ні подруги, яка б цікавилась тобою і твоїм життям і допомагала тобі, а не ти завжди допомагаєш їй. Що хлопець, наче не з цього світу, говорить, що їм зацікавила студія звукозапису, у якій один підписник у соцмережі. Не здивуюсь, якщо його ще й на гроші розведуть. І щось мені підказує, що дійсно Тейлор і Стівена хочуть звести, але я не знаю, як ставитися до цього. Мені, в принципі, сподобався їх момент у першому сезоні, але коли усе пішло не так, я якось вже і передумала, і от зараз не впевнена. Можливо, це просто занадто мало часу пройшло, і це тільки початок сезону, ну подивимось. І нарешті поговоримо про моїх улюблених персонажів у підліткових серіалах, це дорослі. Мені подобається, в принципі, як прописана Лорел. Вона не ідеальна мати, але вона старається, як, в принципі, частіше за все і трапляється у реальному житті. Вона теж переживає і намагається впоратись з цим горем, і їй віриш. Звичайно, хотілося аж за плечі її потрусити, коли вона спершу не хотіла просувати свою книжку, але Лорел вчасно опритомніла. Я розумію, що Лорел може не любити уваги як такої, чи не хоче згадувати Сюзан, тим паче серед незнайомих людей, яка так про Сюзан, але щоб тільки продати книжку. Але це твій заробіток, і у тебе є діти, і дім. Тобі ж краще, якщо твоєю роботою зацікавляться якомога більше людей. До речі, про Сюзан нам іноді показували і хотіли скласти таке враження, що Сюзан така начебто краща мати за Лорел. Але якщо хтось не любить вас так, як ви того хочете, це ще не означає, що вас не люблять. Єдине, коли це правило не працює, це коли вас аб'юзять як морально, так і тим паче фізично. Але Лорел це не той випадок. Просто вона дійсно любить, але робить це по-іншому, по-своєму, і я на її боці. Важко сказати, що буде далі. Ви от, наприклад, що думаєте? Напевно, будинок все ж таки врятують, так, це буде не швидко, може навіть у останній серії, але думаю, усе вирішиться. Можливо, у цьому допоможе Скай, це небінарна дитина у тієї сестри Сюзан, яка хоче продати дім. Як я зрозуміла, це такий новий персонаж, створений спеціально для серіалу. У книгах Скай немає, тож ніяких передбачень, навіть якщо дуже хочеться, не знайдеш. Можливо, знов таки так Тейлор і Стівен зійдуться, і можливо, у цьому сезоні Беллі обере Джеремайя, бо ну не повторювати ж той самий вибір, який був у першому сезоні. Але сподіваюсь, нам все ж таки додадуть якогось іншого персонажа, і Беллі врешті-решт зійдеться з ним. А з братами буде як сім'я, друзі і все. А якщо це буде Скай, не той. Та побачимо, як воно буде насправді. Ну а ми з вами побачимось ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що, па-па!